На Зміївському міському пляжі тривають роботи з благоустрою. Нагадаємо, що п'ять днів тому зону відпочинку було закріплено за комунальним підприємством «Зміївсервіс». За цей час комунальники відремонтували містки, на яких замінили покриття, встановили нові дерев'яні дощечки, завезли пісок до спортивних майданчиків пляжу та щебінь для підсипки шляхів пересування автотранспорту. За допомогою осіб, залучених до громадських робіт, спецтехніки продовжуються роботи щодо розчищення чагарників, вирубки сухостію. Найближчим часом планується упорядкування територій місць, відведених для купання, встановлення огорожі для автотранспорту, відновлення перил на містках та фарбування містків.